Такий здоровий. Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Рослини для душі. Поки на дворі зима, у мене є час зняти для вас корисне відео. Сьогодні хочу зробити дві справи, поки в нас є світло. По-перше, приготувати смачнющий мафін шоколадний, який полюбився всій моїй сім'ї. І з'їдається дуже швидко і ні крихти не залишається. Друга справа. Я придбала горщики, дуже зручні, красиві, практичні, як на мене. А рослина, друзі, в мене самозвичайна, витривала, не боїться ні котячих зубчиків, а росте і радує мене. Так що, кому цікава така тема, хто полюбляє домашній затишок, смачну випічку, то приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Друзі, зацікавила, тож переходимо до приготування цієї смакоти. Розпочинаю з того, що відправляю масло в мікрохвильовку для того, щоб воно краще підтало, щоб воно було більш м'яким. Далі берусь за муку, я змішую із какао, гарно-гарно перемішую. І сюди ж висипаю десь чайну ложечку. Так, в мене це не чайна ложечка, але на око десь половина столової ложки. І все гарно перемішую. Перше, з чого я розпочну, це змішаю 2 яйця із цукром. Сюди додаю пакетик ванільного цукру 10 грам. Гарно це все розмішуємо. Тепер настала черга масла. Слідкуйте за тим, щоб масло було не дуже гарячим, щоб білки не скрутилися. Далі нам потрібно тільки суміш какао, муки і розпушувача. Ми по черзі всипали суміш і гарно тепер розмішуємо. Тепер черга кефіру. Також потрішки облили, розмішуємо. Ось такою. Я використовую форму діаметром, отут тільки що поміряла, то 21 см. Для того, щоб мафін легше дістався із такої от форми, я намазала це все маслом, а тепер отак от посиплю. Посиплю, посиплю, посиплю.
15,56. Придбала собі нові горщики для настрою, для якоїсь зміни інтер'єру. Я люблю такі штучки. В нас є такий магазин Тада. Цікавий, можна знайти гарні речі, можна не дуже. Та от горщики досить непогані. Подивіться, ось такий от подвійний, тобто тут от є отвори, і він ось так вставляється. Зайва рідина сюди збігає, потрібно, час від часу вилили і все. Мої багатостраждальні хлорофітуми. Один я вже пересадила, він дуже просився, йому дуже було потрібно, тому я його пересадила. Цьому потрібно не менше. Ось так він гарно розрісся, вони дуже швидко розростаються. Якщо у вас є котики, так, ні, не можна. Я знаю, що ти любиш землю, але не можна. Не можна. Якщо котики у вас є, то, звісно, хлорофітум може припастись їм до душі. Але, тим не менше, це така живуча рослина, що вона живе собі, випускає нові-нові пагінці, ось навіть намагається пускати діток. Ось є, погляньте, один, щоб відсадити. Так, ну куди? Не добавляй мені роботи. Хлорофітум – це чудова рослина, яка очищує повітря, насищає його киснем, вологою, особливо в квартирах вологи зазвичай не вистачає. Тому, будь ласка, так, відщипніть у водичку, такі от водичку поставте, і все, і у вас він пусте корінчики, і потім вже сажайте. Так робила я. У мене ще є дві рослини. Одну в народі звуть тьощин язик, здається, чи сальванія. Я вам напишу обов'язково. А ще один фікус Бенджаміна. От що фікус, що тьощин язик, коти до них взагалі немає ніякого відношення. Є, то є, добре, нема, то немає. А от хлорофітум вони, звичайно, люблять погризти. Ну, що ж, а викинути вже шкода, він уже в мене є. Ще поки що з ним трішки пограюсь, хай позеленіє на віконці. Пересаджую свою рослину. Добре, що я взяла собі таку от пластмасову штучку. Є тут такі старі корінчики, які підсохли, то я їх обов'язково прибираю, вони не потрібні цьому ящичку. Ой. Не любить, до речі, хлорофітум надмірного поливу. Йому краще зростати, ну так, у напіввологому середовищі. Навіть якщо ви колись забудете його полити, то він вам це пробачить. У хлорофітума є така цікава особливість. Коли йому замало вологи, Скручує свої листочки, і вони в нього стають тьмяні. Оце самий найперший показник, що хлорофітуму не вистачає саме вологи. Його потрібно полити. Полили, і через трошки, досить швидко, він вже оживає. Бачите, який він. Вам все й розповів. Я, друзі, люблю такі квіти. Подивився і одразу бачиш, ага, треба полити. Так, от зараз йому буде набагато комфортніше. Він дуже швидко піде в ріст, краще зеленіти. Ми трошки почекаємо до 22 грудня, а там і почне збільшуватись світловий день. Потрішку, для нас не так помітно, але він уже почне О, збільшуватись куди? Отак їй треба триногу зачіпати. Бачите, друзі, яка в мене компанія. Весела. Та й що, ходімо подивимося, що там так смачно пахне.
Смачно то смачно. Аромат шоколаду стоїть на всю квартиру. Відправляла пиріг у розігріту духовку. Випікався він 1 годину 10 хвилин на середньому вогні, а під кінець я ще трохи зменшила температуру. По краях пройшлась ножем, і він легко вийнявся з форми, всередині добре пропікся. Хотіла прикрасити глазур'ю какао, цукор, масло і молоко, смак дитинства, але світло вимкнули, а потім дитина прийшла з гуртка. Коли світло вімкнули, прикрашати вже <laughs> не було чого. Найкращий показник, що пиріг удався. Якщо відео було для вас приємним, підтримайте його вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Гарного вам дня і до наступного відео!